Ми можемо назвати якийсь вид алкоголю більш руйнівним для організму? Ну там, наприклад, пиво, горілка. Очевидно, що горілка матиме гірший вплив. Чи я помиляюсь?
<laughs> Це таке питання задали ви, да? Відразу, да? Горілка, <laughs> ну, горілка вважається навпаки такою ну, безпечніший алкоголь.
Угу.
Так? Тобто найгірше, якщо вживати, це шампанське шкідливе, коньяк шкідливий, тобто домішки, коли є.
А чого?
Крім спирту, там і спирт є, плюс там купа домішків.
Угу. Угу.
І ці домішки, звичайно, викликають ще більшу інтоксикацію, і це, звичайно, це і, ну, я повторюсь, да, це коньяк, це і вино, це там якесь там червоне, якесь там так, і, звичайно, є там вина краще і так далі, але все рівно вміст алкоголю, плюс допоміжні ці речовини різні, фарбники шкідливо впливають на людину. І, звичайно, це звичайне пиво, яке досить шкідливе, яке має також купу хімічних речовин, які впливають також шкідливо на головний мозок, на організм.
Угу.
І дуже багато людей думають, якщо будемо вживати пиво, то не буде алкоголізації, не буде алкоголізму. Буде алкоголізм.
Ну да.
То так само там є спирт, є, ну, це пивні, це алкоголіка, яка різниця, пивні вони чи не пивні.
Пивні алкоголіки. Угу.
Тобто просто людина п'є замість бутилки, то замість 100 мл там горілки вживає там бутилку пива, да, там, чи літру пива, да, це буде те саме, що вона випила 100 грам горілки.
Угу.
Літру пива випила, це те саме. Тобто так само виникає інтоксикація, так само виникає отруєння головного мозку від спирту, і плюс ще там ці всі інші речовини, які входять в пиво і так далі, вони